Працівники спеціальних підрозділів поліції Сумщини відпрацьовують навички ведення вогню з кулеметів.
Проведемо практичні стрільби з метою покращення навиків влучності стрільби як в русі, в стаціонарній цілі, рухомі мішені.
Також під час організованих навчань спецпризначенці тренувалися керувати безпілотними літальними апаратами та вести повітряну розвідку.
Мета проведення наших занять – це проведення бойового злагодження, отримання додаткових навиків володіння відповідною стрілецькою зброєю, володіння і керування бойовими броньованими автомобілями.
А також використання пікапів з установленою на них автоматичною зброєю, щоб вражати повітряні цілі. У поліції говорять, такі заняття проводитимуть регулярно, адже працівники щодня заступають на чергування в підрозділах поліції, на блокпостах, а віднедавна і на бойові чергування, щоб знищувати ворожі цілі в небі над Сумщиною.
Навчання, скоріш за все, на постійно. Якщо виникнуть реальні підстави і бойове завдання для використання відповідних бойових броньованих автомобілів і нашого особового складу, ми будемо з честю і гідністю виконувати ті функції, які на нас поклав закон України про національну поліцію.